Привіт, друзі! Мене звати Альона Редикульцева, я дієтолог-нутриціолог, і сьогодні ми поговоримо про дещо дуже цікаве: як наш кишечник впливає на настрій, емоції та навіть мислення. Можливо, ви вже чули фразу «кишечник – це другий мозок». Але що вона означає насправді? Це не просто красиве порівняння, це науковий факт, підтверджений десятками досліджень. І сьогодні я поясню, чому наш шлунково-кишковий тракт – це не лише система органів для травлення, а й ключ до емоційної стабільності, енергії, ясності розуму та навіть психічного здоров'я. Щоб зрозуміти, як працює цей зв'язок, давайте уявімо наш організм як складну комунікаційну мережу. У центрі мозок, але в нього є потужний партнер – кишечник з власною системою управління, яка називається ентеральна нервова система. Ця система містить понад 100 мільйонів нервових клітин. Це більше, ніж у всьому спинному мозку. І що найцікавіше, вона може функціонувати автономно, тобто без команд з мозку. Саме тому кишечник називають другим мозком. Він не просто підкоряється, він сам вирішує. Але це ще не все. Кишечник і мозок постійно спілкуються між собою. І важливо розуміти, що цей зв'язок працює в обидва боки. Що це означає? З одного боку, мозок може впливати на роботу шлунку та кишечника. Наприклад, коли ми хвилюємося, у нас зводить живіт, зникає апетит або ж навпаки, хочеться заїдати стрес. Знайомо кожному, чи не так? А з іншого боку, сам кишечник також надсилає сигнали до мозку. І саме він може впливати на наш настрій, викликати тривожність, змінювати апетит або знижувати здатність концентруватися. Тобто, якщо з кишечником щось не так, мозок це відчуває. Цей постійний зв'язок між мозком і кишечником працює завдяки кільком важливим каналам комунікації. Перший канал – це блукаючий нерв. Це така ніби жива телефонна лінія, яка напряму з'єднує мозок із травною системою. Це ніби гаряча телефонна лінія, по якій щосекунди передаються сигнали, що відчуває живіт, чи є там запалення, чи варто сповільнити перетравлення їжі, бо ми зараз стресуємо. І це найголовніший нерв у так званій осьовій лінії мозок-кишечник. Другий канал – це гормони та нейромедіатори. Наприклад, серотонін, дофамін, ГАМК, тобто гамма-аміномасляна кислота – це ніби хімічні листи повідомлення. Вони впливають і на травлення, і на наш настрій, і, що цікаво, більшість цих листів щастя формуються саме в кишечнику.
Серотонін, наприклад, відомий всім як гормон щастя, майже на 90-95% синтезується не у мозку, а в кишкових клітинах. І, мабуть, найцікавіший канал – це мікробіота. У нашому кишечнику живуть трильйони бактерій, і вони не просто пасажири, а активні учасники цього спілкування. Корисні бактерії виробляють ті самі нейромедіатори, регулюють запальні процеси, взаємодіють з імунною системою та надсилають сигнали в мозок через ті ж нервові і хімічні шляхи. Ви тільки вдумайтесь, ваш мікробіом – це наче міні-фабрика, яка безперервно впливає на ваше самопочуття, рівень стресу, апетит, якість сну і навіть рішення, які ви приймаєте протягом дня. І саме тому, коли в нашому кишечнику щось порушується, це не минає безслідно. Наш настрій, енергія, здатність зосереджуватись, емоційна стабільність – усе це напряму залежить від стану цієї внутрішньої системи. Якщо мікробіота збалансована, ми почуваємося спокійними, сконцентрованими та енергійними. Але щойно цей баланс порушується, тіло й мозок починають сигналізувати тривожність, дратівливість, розлади сну, зниження мотивації, а іноді навіть депресивні стани. Згадайте, як часто ми самі це відчуваємо. Пережили сильний стрес і в животі наче вузол, апетит зник або ж навпаки хочеться постійно щось жувати, хоча тіло не голодне. Це не примхи, це відповідь нашого кишечника, який посилає сигнали в мозок. Або ще, коли у людини регулярно здуття, тяжкість, закрепи чи діарея, це не лише фізичний дискомфорт. Людина втрачає енергію, стає втомленою, замкнутою, менш стресостійкою, бо організм постійно бореться із внутрішнім навантаженням і йому точно вже не до радості. І тут ми знову повертаємося до мікробіоти, нашого внутрішнього мікросвіту. Уявіть, у вашому кишечнику живе до 2-3 кг бактерій. Це не страшно, це неймовірно корисно. Це справжня екосистема з мільярдами мікроорганізмів, які беруть участь майже в кожному важливому процесі в організмі. Вони допомагають перетравлювати їжу, виробляють вітаміни, тренують наш імунітет, захищають від патогенів і навіть знижують запалення. А ще, і це дуже важливо, вони безпосередньо впливають на наш емоційний стан. Вчені вже не сумніваються, мікробіом може змінювати настрій людини. Корисні бактерії сприяють виробленню серотоніну, дофаміну, регулюють рівень кортизолу, тобто тих самих речовин, які формують наше почуття радості, задоволення або навпаки тривоги та стресу. Тому якщо ваша мікрофлора у порядку, ви відчуваєте більше спокою, витривалості та ясності. Якщо ж у мікробіомі домінують погані бактерії або він виснажений, мозок це теж відчуває. Виникає апатія, розфокусованість, мозковий туман, відчуття емоційного виснаження.
Тепер, коли ми з вами вже розуміємо, наскільки кишечник впливає на наше самопочуття і настрій, логічно запитати, що ж саме порушує цей делікатний баланс і чому у стількох людей сьогодні проблеми з травленням, сном та рівнем енергії. Насправді причин чимало і багато з них – це наш спосіб життя, звісно. Надлишок цукру та ультраобробленої їжі. Вони живлять не корисні, а навпаки запальні та патогенні бактерії. Через це мікробіота слабшає, запалення зростає, а ви почуваєтеся більш втомленими та емоційно нестійкими. Наступне – це антибіотики, без відновлення мікрофлори. Вони справді потрібні у важких випадках, але разом із поганими бактеріями вони знищують і корисних мешканців нашого кишечника. Без відновлення це залишає нас без захисту зсередини. Наступна причина – хронічний стрес. Він прямо пригнічує нормальну роботу травлення. Через стрес їжа гірше засвоюється, знижується вироблення шлункового соку, з'являється здуття, закрепи або навпаки діарея. Стрес також змінює склад мікробіоти, і це знову б'є по нашому настрою. Ну і наостанок недостатній сон, сидячий спосіб життя, алкоголь, куріння, нестача клітковини. Усе це працює проти нашого другого мозку. Добра новина в тому, що вплинути на ситуацію ми можемо і вже навіть сьогодні. І навіть прості кроки дають помітний ефект, якщо робити їх регулярно. Тому далі я розкажу, як підтримати здоров'я кишечника, покращити мікрофлору і знизити запалення, ну і відповідно стабілізувати свій емоційний стан. І все це без складних дієт чи радикальних змін. Отож, щоб підтримувати здоров'я кишечника, нам потрібно створювати йому правильні умови. І варто робити це щодня, а не лише коли щось болить. Бо кишечник – це як ґрунт, від нього залежить, чи виросте щось гарне всередині нас, чи ні. А це про настрій, про енергію і стресостійкість. І перше, з чого варто почати, це пробіотики та пребіотики. Пробіотики – це живі бактерії, які працюють на наш бік. Але важливо не просто якісь пробіотики, а якісні і перевірені штами. Саме тому я рекомендую пробіотик 7 від компанії GREEN-VISA. Це клінічно підтверджені штами, які дійсно виживають у нашому тілі, мають доведений ефект і вміють виконувати свою роботу, підтримувати баланс флори, знижувати запалення, зміцнювати імунітет, покращувати травлення та навіть впливати на наш емоційний стан. Кожна порція пробіотик 7, а це всього 2 капсули, містить 4 мільярди живих пробіотиків і 800 мг пребіотиків, зокрема інуліну та ізомальту, які є для бактерій натуральною їжею. До речі, ще один ключовий момент, на який мало хто звертає увагу, це форма.
І тут починається найцікавіше. Бактерії – це живі істоти, і вони, як і ми, не витримують агресивних умов. А тепер уявіть, ми ковтаємо пробіотики, і вони одразу потрапляють у шлунок, де панує дуже кисле середовище. pH приблизно як у лимонної кислоти. Для багатьох бактерій це як ванна з кислотою. Якщо вони не захищені, вони просто гинуть ще до того, як дійдуть до кишечника, де й мали би виконувати свою роботу. Саме тому пробіотик 7 упакований у кишковорозчинну капсулу. Це така спеціальна оболонка, яка не розчиняється в шлунку, а витримує соляну кислоту, проходить далі і розчиняється вже у тонкому кишечнику, де немає агресивних умов для цих бактерій. І це насправді критично важливо. Бо якщо розжувати або розкрити капсулу, чи висипати її вміст у воду або сік, цей захист порушується, і тоді ви просто вб'єте більшість бактерій ще до того, як вони почнуть працювати. Іноді мене запитують, можна ж просто пити йогурти, навіщо вам добавка? Гарне запитання, але відповідь тут дуже проста. По-перше, не всі йогурти містять живі бактерії. Багато з них пастеризовані або довго зберігались, і бактерій там або майже немає, або вони вже неактивні. По-друге, навіть у живих йогуртах зазвичай міститься лише 1-2 штами бактерій, тоді як у пробіотик 7 їх аж 7 повноцінних перевірених штамів, і кожен із них виконує свою специфічну функцію. По-третє, кількість. В добавці ви точно знаєте дозування – 4 мільярди одиниць, в той час, коли в порції йогурту може бути лише 100-300 мільйонів, і це ще за найкращих умов. Тобто вам довелось би з'їдати декілька літрів якісного йогурту щодня, щоб отримати хоча б приблизно такий самий ефект, як від двох капсул пробіотик 7. І ще одне. Пробіотик у вигляді добавки – це контрольована, стабільна форма. Ви чітко знаєте, що отримуєте точні штами, точне дозування, правильну капсулу і оптимальний час прийому. А з йогуртом, ну як пощастить. Тому якщо вже приймати пробіотики, то такі, які знаходяться під захистом, тобто точно доходять до кишечника і реально працюють. І ще один важливий момент, на який варто звернути увагу: пробіотики – це не тільки must-have після антибіотиків, як багато хто досі думає. Це один із найбільш поширених міфів, які я чую від клієнтів. Мовляв, пробіотики потрібні тільки коли щось сталося, після курсу антибіотиків, після отруєння або хвороби. Насправді це вже давно не так. Сьогодні у світі дедалі більше лікарів, нутриціологів і вчених наголошують: пробіотики мають бути частиною щоденного раціону, так само як вітаміни, омега-3 чи магній, бо стан нашої мікрофлори порушується кожного дня, навіть якщо ви не хворієте і не п'єте жодних ліків. Чому?
Ми щодня стикаємося із факторами, які вбивають або пригнічують корисні бактерії: оброблена їжа з консервантами і барвниками, хлорована вода, стрес, недосип, нестача руху, агресивне очищення шкіри і рук антисептиками, ліки, навіть не тільки антибіотики, а й нестероїдні протизапальні препарати, гормональні засоби, антациди і так далі. І все це регулярно, постійно і щодня. До речі, одне з найважливіших відкриттів останніх років полягає в тому, що у людей із депресією, тривожними розладами та хронічною втомою регулярно фіксують серйозні порушення мікробіоти кишечника. Тобто причина не завжди в голові, дуже часто вона глибше, буквально в животі. І що цікаво, введення якісних пробіотиків, особливо на основі штамів лактобацилус і біфідобактеріум, може суттєво покращити психоемоційний стан, зменшити рівень тривоги, стабілізувати настрій, покращити якість сну та реакцію на стрес. Цей напрям настільки активно розвивається, що вже має окрему назву – психобіотики. Це пробіотики, які впливають не лише на травлення, а й на роботу мозку та емоційний фон. І це ще раз доводить, наскільки потужним є зв'язок між кишечником і психікою. Тож, якщо ви досі думаєте, що пробіотик – це раз у рік після антибіотика, подумайте ще раз, бо це як почати чистити зуби тільки коли вже заболять. Пробіотики – це частина догляду за своїм внутрішнім здоров'ям, але як і будь-яким живим істотам, їм потрібне живлення. І тут на сцену виходять пребіотики – харчові волокна, які є їжею для корисних бактерій. Без них навіть найякісніші пробіотики не зможуть закріпитись у вашому кишечнику і почати працювати на повну силу. Тому якщо ви хочете не просто заселити мікрофлору, а й створити сприятливі умови для її росту і процвітання, важливо поєднувати пробіотики з пребіотиками. Зараз я поясню, як це працює і чому це настільки важливо для вашого щоденного самопочуття. Отже, щоб корисні бактерії не просто потрапили в організм, а прижились і почали працювати, їм обов'язково потрібне середовище для росту. І цим середовищем є пребіотики та клітковина. Часто запитують, а в чому ж різниця між пребіотиками та клітковиною? Роз'яснюю просто. Пребіотики – це розчинні волокна, які вибірково живлять корисні бактерії, особливо біфідо та лактобактерії. Найвідоміші приклади – це інулін, псиліум та пектин. Вони не перетравлюються у шлунку, а доходять до товстого кишечника, де слугують їжею для мікрофлори.
Клітковина – це ширше поняття. Вона буває розчинна і нерозчинна. Розчинна – це і є пребіотики, а нерозчинна клітковина – це мітла для нашого кишечника. Вона не всмоктується, але механічно очищає стінки, стимулює перистальтику, дає відчуття ситості, виводить токсини, жовчні кислоти і так далі. Тобто пребіотики – це частина клітковини, але не вся клітковина є пребіотиком. І отут на допомогу приходять чудові продукти від GREEN-VISA, які можна поєднувати або вживати окремо, залежно від ваших потреб. Пребіогрін – це такий зручний комплекс натуральних пребіотичних волокон у капсулах, тобто все, що потрібно для годування корисної мікрофлори без зайвого клопоту. В кожній порції зібрані три ключові компоненти. Псиліум, він діє дуже м'яко, не викликає спазмів, але при цьому чудово прочищає кишечник і налагоджує регулярне випорожнення. Якщо маєте схильність до закрепів, тоді псиліум – це просто знахідка. Інулін – це улюблена їжа для біфідо та лактобактерій. Без нього жоден пробіотик не буде довго жити. Інулін допомагає мікрофлорі розмножуватись і працювати ефективно. Пектин. Його ще іноді називають внутрішнім сорбентом, бо він допомагає виводити токсини, зменшує запалення, а ще підтримує слизову кишечника в здоровому стані. Тобто в одній порції пребіогріну ми отримуємо і мітлу для очищення, і їжу для бактерій, і помічника, який зменшує запалення і підтримує здорове середовище в кишечнику. Разом це потужна підтримка для мікрофлори та ідеальне доповнення до пробіотика 7. Якщо пробіотик – це насіння, то пребіогрін – це ґрунт, вода і добриво одночасно. Клітковини Very Berry та Diet Fiber – це вже широкі комплекси розчинної та нерозчинної клітковини для щоденного застосування. Very Berry – це смачна ягідна суміш з яблучним пектином, клітковинами з фруктів, інуліном і з натуральними суперфудами. Підходить навіть дітям, має приємний смак і її можна додавати в смузі, йогурти чи навіть каші. Diet Fiber – це нейтральна за смаком клітковина на основі яблучного пектину та клітковини льону. Вона м'яко стимулює перистальтику, допомагає налагодити регулярне випорожнення і працює як природна мітла для кишечника. Її зручно додавати у воду, соки, смузі або страви. Вона не має яскравого смаку, тому легко вписується в щоденне харчування без дискомфорту. І отут варто на хвилинку зупинитись і поглянути на цифри, бо дуже часто люди кажуть: я ж їм овочі, навіщо мені якась клітковина?
Річ у тім, що за рекомендаціями ВОЗ дорослій людині потрібно споживати від 25 до 35 грамів клітковини на день. Щоб цю норму покрити лише з їжі, потрібно в середньому з'їдати пів кіло овочів, кілька фруктів, порцію круп і трохи горіхів щодня. Реально, ну, у когось, можливо, і виходить, але більшість з нас з'їдають 2-3 ложки салату на обід і все. І потім дивуються, чому з'являється здуття, млявість, нерегулярне випорожнення, постійна втома чи проблеми зі шкірою. А причина банальна – просто не вистачає клітковини. Знаєте, коли починаю розповідати про важливість клітковини, майже завжди ловлю той самий залізний аргумент. Це вже мій улюблений, я впевнена, він знайомий кожному нутриціологу. А я вашу клітковину не п'ю, овочів майже не їм і нічого, ще живий. Ну, звісно, живий. Організм то не дурний, він адаптується, витягує максимум з мінімуму, працює на знос, підлаштовується. Але питання не в тому, живий чи ні. Питання в тому, наскільки довго організм зможе так тягнути і якою ціною. Бо спочатку це просто дрібниці, важкість після їжі, періодичне здуття, втома, нерегулярний стілець. Потім з'являється ой, посипало шкіру, ой, гормони щось починають грати, ой, якийсь туман в голові, знижується витривалість, падає настрій, а ще трохи і раптово з'являється інсулінорезистентність, запальні процеси, алергії, збої в роботі щитовидної залози чи навіть аутоімунні стани. І все це не з неба, це поступова відповідь організму на хронічну перевантаженість, брак клітковини, пробіотиків, регулярного очищення, на голодну мікрофлору, яка вже не може виконувати свою захисну функцію. Тому ще раз, подбати про кишечник – це не про моду, не про детокс-курси, не про раз на рік, це про базу, про щоденну звичку, яка дає тілу ресурс працювати добре. Отже, якщо підсумувати все, про що ми сьогодні з вами говорили, то підтримка кишечника – це не просто логічно, а й дуже ефективно. І головне, це працює не тільки на травлення, а на весь організм. Імунітет, мозок, гормони, настрій, бо усе взаємопов'язано. Що можна зробити вже сьогодні без складних схем і радикальних змін? Перше. Почніть з пробіотика, наприклад, пробіотик 7 від компанії GREEN-VISA з клінічно перевіреними штамами бактерій і кишково-розчинною капсулою. Приймайте курсами, а не після чогось серйозного. Це основа. Друге. Додайте пребіотики, щоб бактерії жили, їм потрібне харчування. Чудовий варіант пребіогрін з інуліном, псиліумом та пектином. М'яка дія, зручна форма. Третє. Обов'язково клітковина. Якщо хочеться чогось смачненького, спробуйте Варібері. Якщо більш нейтральне, тоді Diet Fiber. Просто додайте до свого сніданку чи напою, і вже через кілька днів ви відчуєте різницю.
Це не лікування, це профілактика на кожен день, яка формує здорову основу, бо коли кишечник працює правильно, коли мікрофлора нагодована, активна, це відчувається у всьому тілі, у вашому настрої, у шкірі, в енергії зранку і навіть у бажанні жити активніше. І головне, не чекайте, поки щось зламається. Дайте тілу ресурс зараз, і воно обов'язково відповість вам вдячністю. Дякую за перегляд. Якщо було корисно, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться цим відео зі своїми близькими.